Вже рік часу я в цій частині. Це були два випадки, що я залучався на ракетні обстріли. Та й також було багато різних пожеж, надзвичайних ситуацій, де ми допомагали людям, рятували людей. Ми з особовим складом залучалися на допомогу іншій частині. По прибуттю на місце події було здійснено повторний обстріл цього місця події. Ми знаходилися позаду автомобіля, автодрабини, яка вже працювала, і спереду автодрабини ворожий дрон поцілив в особовий склад, який працював на цьому місці події. Перше за мою службу такі незрозумілі емоції, не знаю, як це дослівно пояснити. Шок, незрозуміло, що сталося, бо погано було чути, як, ну, взагалі не було чути, як він летить, просто сильний хлопок, паніка, хаос, бачиш, як земля, кирпичі, цегла летить, пролітає повз тебе. Потім повертаєшся і бачиш, що люди травмовані, особовий склад, потрібно приступити до їхньої евакуації та надати їм допомогу. Знали, що один загинув, а решту ще була надія, що вони виживуть. Ми приступили до гасіння пожежі. Пожежа була ліквідована. Повертаючись вже у підрозділ і протягом дня та й певного періоду було важко на душі і загалом пережити ті емоції, що люди загинули. Саме цим автомобілем ми виїжджали на ліквідацію наслідків обстрілів, оцих, що я вам розказував, розповідав. І можете бачити, що залишилося місце влучання осколку, і це для нас лишилося таким нагадуванням про цей день. Ще одне наше залучення. Ми чули вибухи. Було загалом пошкоджено два приміщення різних, а одному із них була інформація, що є люди.
Прямуємо на місце виклику ворожого обстрілу, як зрозуміли. Е, Прибувши на місце події, ми побачили сильне загоряння, е, обвал приміщення, приміщення досить е, великої площі, потрібно все обстежити. Е, Проводили розвідку, шукали потерпілого, і, на щастя, е, йому і нам пощастило тим, що е, він е, був е, під завалами не критично, що ми справилися е, без допомоги якогось додаткового інструменту. Е, Було з- самотужки діс- е, деблоковано його з-під завалів. Е, Звідти його евакуювали, передали кареті швидкій допомозі.
Евакуйовуємо потерпілого, я зрозумів.
На Чорновола була пожежа, і е, дівчинка на поверх вище була сама вдома, неповнолітня, е, років шість. І запам'яталося, що коли ми її знайшли, то вона е, першочергово хотіла врятувати домашнього улюбленця, морську свинку, і потім е, спиталася, як мене зва- звати, і обняла і подякувала. Думаю, у кожного е, є підтримка вдома. Е, Підтримує в першу чергу дружина, батьки, мій е, вибір, який я обрав, е, і завжди очікують мене вдома. Як і всі, очікую перемоги, е, щоб е, перестали гинути люди, мирні, військові, е, різних структур служби, щоб ми повернули свої кордони, як це було раніше. Та й, е, думаю, після закінчення війни ми зробимо висновки, будемо дуже сильні і е, будемо продовжувати розвиватися, творити.